Салют всім скальперам, салют всім трейдерам. Сьогодні ми розберемо топову стратегію для розкачки депозиту. Покажу все наглядно на своєму прикладі, покажу, звичайно, результати. В принципі, до них зараз і перейдемо. Розберемо це все детально на відеозаписах моїх угод. Пропоную, в принципі, не затягувати, давайте перейдемо одразу до результатів. По-хорошому, я мав би вас забайтити на те, щоб ви додивились це відео до кінця і показати в кінці результати, але давайте почнемо з козирей, подивимося, що до чого. Але ви пообіцяйте, що втулите лайк авансом, якщо не сподобається, заберете і підпишетесь по можливості на канал. Буду вам дуже вдячний. До речі, до кінця я також рекомендую вам додивитись, тому що там все-таки буде важлива і цікава інформація, яка потрібна для цього відео. Ми переходимо. Ну і як я говорив, давайте почнемо з результатів. Хочу ще додати те, що я закидав сюди 174 долара. Ну і в принципі все, цю суму зафіксували і давайте глянемо, що до чого. Тут ми бачимо результати за один місяць, за січень. Я хочу додати ще те, що я почав торгувати це відносно недавно, я ще не зовсім професіонал, я трохи десь щось не допрацьовую, не так, як би хотілося, я ще сам, в принципі, прокачуюсь в ці штуки. В принципі, я ще сам продовжую вчитись цьому всьому, аналізувати, але результати є і чому б ними не поділитись. Бачимо, що за цей місяць 166 доларів. Він ще навіть не закінчився, у нас ще там декілька днів буде, тому що зараз 25 число. Але в принципі вже, можна сказати, X2. Торгую я цю штуку, як я вже говорив, приблизно півтора місяці. Там ще, до речі, плюс був, я не пам'ятаю, можливо 40 доларів, можливо чуть більше, точно вам не скажу і давайте забудемо. Тому давайте просто дивитись на цей місяць, бо я і виводив був трохи, тому чіткої суми вам не скажу, скільки вже загалом, але за цей місяць 166 доларів, як ви можете побачити, є. По дням також плюс 20, плюс 15, плюс 25 десь. В принципі, якось так. Результатом я більше чим задоволений, тому що, в принципі, вдалося за цей тиждень лише заробити 92 долара, що досить непогано після півтора роки слівів на Binance, тому що зараз іде мова про лістинги на біржі Bybit. Ну і в принципі по результатам пройшлись, давайте перейдемо до відосів, будемо розбирати, дивитися, що до чого взагалі. Звичайно, я повинен сказати про те, що для тих, хто тільки прийшов в крипту, для тих, хто ніколи не бачив терміналу, як ним користуватись не знає, то ця стратегія не підходить. Ви маєте вже шарити, вміти, розуміти, що тут до чого, як тут клікати. Але в принципі для тих, хто взагалі перший раз бачить термінал, не знає, як ним користуватись, то у мене на каналі є відео, з чого почати в 2025 році. Воно вискочить десь в підсказках, нічого особо сложного тут немає, треба просто розібратись, тому можете зацінити, якщо ви хочете почати. Ну і в принципі можемо нарешті переходити до обзору. Це монета Flock, як ви можете побачити, перша минута лістингу, ну вже друга. Тут щось переставляються плотники, давлять, в принципі, в шорт, продавлюють ціну. Ну, хтось продає, навірно.
В принципі, поки що ніяких дій особо не роблю. Мене тут взяло в позицію на 10 доларів, я в ній і стою, в принципі, поясню чому. Я лише недавно це дізнався, але це дуже важливо. Дізнався я це, до речі, коли збирав це відео, монтував трохи, і замітив, що перші минути лістингу, перші 5 хвилин не випускає з позиції по ринку. Тобто просто нажати продати по ринку не вийде. Можна вийти лише лімітками. Майте це на увазі, це дуже важливо, бо я був хорошо, добряче так розвалився. Тому що мене просто-напросто не випускало з позиції, блін. І мені приходилось пересижувати цей вкат, фіксуватись потім. Коротше, було тяжко, тому пам'ятайте, що перші 5 хвилин треба виходити лише лімітками. Ну і давайте дивитись далі. Бачимо, що вже пішов якийсь прострільчик прикольний, підставили там 20 тисяч. Я тут змінюю <laughs> трохи в стакані, щоб було зрозуміліше. Я чомусь вирішую зайти ще, але заходжу не на велику суму, на 20 доларів, в принципі, нормально. Чуть-чуть по 7 тисяч, 10 щось підставляють, тепер не в мою сторону, але я майже зафіксував всю позицію, тому все окей. Відео прискорене в два рази, тому що ми б затягнулись тут на дуже довго, тому дивимось так, воно не все так швидко коїться там. І про це пізніше поговоримо. Бачимо, що підставили проти мене 10 тисяч були, але їх почали розбирати, і я зайшов в їх роз'їдання. І, в принципі, мені тут допомогу 10 поставили, тому я стою, поки що просто стою. Підставляють ще 12, я намагаюсь добратись в позицію. І бачимо, підставляють 10, 15 під спред, тобто ціну виштовхують. Я тут закриваюсь, фіксую майже всю позицію. І, в принципі, я таку стратегію більше для себе предпочитаю, тому що по чуть-чуть зафіксував, по процентику, по 2, і так можна назбирати. Звичайно, можна витягнути хороший, класний рух, на 100% навіть можна тут витягнути, але поки що, так як я вам говорив, що я ще не спеціаліст в цьому, точніше, не дуже сильний спеціаліст, то я по процентику, так, повірте, теж можна добряче назбирати. Бачимо, що підставляють 50 тисяч, і це дуже прикольно, прям дуже класно. Я намагаюсь зайти від них, виставляю лімітки, також зайшов по ринку. Тут, до речі, бачите, намагаюсь вийти з позицій, тому що їх прибрали, але мене просто-напросто не випускає, тому що ще 5 хвилин не пройшло. Давайте дивитись далі. Перехід 5-хвилинного таймфрейму і бачите, яка почалась активність. Пішли простріли по 10 тисяч.
Це також важливо, на це потрібно звертати увагу, на перехід 5-хвилинного таймфрейму. Дуже часто перша п'ятихвилинка починається отаким движенням. Движенням, активністю і починається йти в лонг. Вже 6 доларів якихось вдалося насобирати. Підставляють 30 тисяч, я намагаюсь від них зайти. Також важливий момент, що бачили, я клікав десь ось тут купити. І теж часто така штука буває, треба клікати ближче до спреда, тому що іноді не заходить просто в позицію, а якщо клікнути чуть ближче, то зайде. Я не знаю, що за движуха, просто якось воно так працює. Бачимо, 30 тисяч, я намагаюсь тут наклікати ліміток, зайти в позицію, щоб мене якось забрало. В принципі, на трохи забирає, на 60 доларів. І очікую розвитку руху. Класні принти в лонг, класна активність, мені це все подобається, і я потрошки стою. Ну, не прям багато, до речі, ось тільки що забрав 4 долара, при тому, що я зайшов на 60 доларів, тобто 8%. Бачимо, що нам продовжують ставити далі 11 тисяч, 30 тисяч знову. Я намагаюсь трохи зайти. Ось, знову підставляють, підставляють <laughs> і ще раз підставляють. Я потрохи тут фіксуюсь, потрохи перезаходжу, паралельно налаштовую інший стакан іншої біржі. Тут дуже важливе уточнення. Бачимо, що знов підставляють, дуже хороший пішов уже принт по стрічці вгору. Зараз перейдемо. Дуже важливе уточнення – це те, що ми повинні торгувати лише первинні лістинги. Тобто їх не має бути ні на яких біржах. Тобто перший раз монета виходить на Bybit. Все, більше її ніде немає. Іноді, коли це якийсь MEXC чи ще якась така галіма біржа, можна придивитися, але не всі. Якщо ця монета вже на якихось MEXC, Gate і остальних біржах, на трьох, наприклад, то не варто особо її дивитися. В ідеалі це то, щоб вона виходила можна одразу на всіх біржах, можна просто на Bybit. Давайте дивитись далі, дуже класний плотняк, принт. Намагаюсь зайти, бачили, мене не взяло в позицію. Вже 16 доларів вдалося назбирати. Ціна йде добряче вгору, <laughs> їй взагалі нічого не мішає. Знову виставляють плотняки, я виставив лімітки і дивимось далі. Виставляю лімітки зверху на закриття. В ідеалі так і завжди робити, але я не завжди ще встигаю, тому дуже часто заходжу і виходжу по ринку. Але в ідеалі навчитися так лімітками набиратись в позицію, лімітками виходити. Дивимось далі, в мене тут 2 долара в позиції висить. Підставляють, нагло підставляють, розганяють монету. Я не знаю, чи я боюсь, чому я ще раз... А, намагаюсь. 100 тисяч навіть підставили.
На 20 доларів, бачите, мені малює вже 10, плюс 10%, тому що 2 долара тягнеться плюсом. Там чуть-чуть видно погано, на жаль. Але я думаю, все замітно там. Знов 40 тисяч. А, прибрали, я забрав лімітки. 21 долар вже вдалося назбирати. Змінюю тут трохи налаштування, щоб було зручніше листати. Зменшувати масштабування, глибину стакану. Бачите, підставляють 30 тисяч. Роз'їдають 20 тисяч. А, перепрошую, не роз'їли. <laughs> Ну і я не клікнув, слава Богу, в лонг. Знов переход 5-хвилинного таймфрейму, але вже особо ніякої реакції немає. Вже бачимо, щось зверху появляється, щось знизу. Трохи рух не такий, як хотілося би. Але щоб ви собі розуміли, ось цього руху тут було 100 з чимось відсотків. Оце все, це було 100 з чимось відсотків. Тут люди забирали і по 100%, <laughs> коротше, ну це жесть. Це один із перших моїх лістингів, тому я відпрацював якось так. Ну і в принципі я відпрацював його непогано досить. Дивимось далі. Змінюю трохи знову об'єм, щоб було зрозуміліше в стакані. Ось, і важливий момент, бачите, знов підставляють, що ось цей перший відкат, після того, як ми дійшли до хаю або його закололи, ось цей перший відкат можна ще підняти в лонг. Іноді це одна свічка, в даному випадку це майже три було свічки, ну тобто дві і третя вже зараз збирається в лонг. Можна таке припіднімати, це прикольна штука. Давайте глянемо, що тут було. Бачите, випихують знов. Тут ще деякий рух можна забрати. Я зазвичай забираю його до половини ось цього шортового руху. Тобто ось у нас шортовий рух. Я зазвичай намагаюсь забрати ось так. Тобто не фантазую, особо багато не тягну, там половинку забрав до сюди і все. Ну і в принципі зачасту воно далі й не ходить. Намагаюсь набратись трохи ще в позицію, щось не дуже в мене це вдається. І бачите, тут щось дивне починається, я зафіксував позицію і все. В принципі, тут заходити, виходити, перезаходити особо сильної проблеми немає. Тобто тут може бути багато угод і нічого страшного в цьому нема. Бачили, можливо, 24 долара вдалося зафіксувати. Ось.
Як я вже говорив, це був один із перших моїх лістингів, і тут, на жаль, намалювалась така картина. Чесно, мені воно виглядало на продовження тренду. Але я не оприділив, що це просто йде слів монети, помаленьке стікання. Я тут трошки ще пороздавав, якщо не помиляюсь, я там в нулю остався, може невеличкому плюсі пару доларів, точно не помню. Ну, вроді в мінус не уходив. Дуже важливо не попастись на це стікання і не роздавати на ньому зароблений профіт. Це дуже часта помилка, вона дуже болюча, <laughs> дуже неприємна. Ти вроді класно, так легко заробив, ну прикольно вообще все, і потім просто роздав на стіканню. І що я тут хочу ще додати, що на цих лістингах важливо дивитись ось на таку локальну підтримку, що монету утримують, по графіку навіть, на ось таку наклонку, на ось таку наклонку. Воно все відіграє, воно все працює. Часто дуже йде наклонка, давайте зробимо іншим методом. Часто наклонка йде, ось, наприклад, був лістинг, там монета сходила, і вона просто йде отак от. Тобто, отак. І особо сильного виходу з неї тут чи ще десь не треба очікувати, хіба що десь внизу, якщо вона ось так промалює, да, можна подивитись буде. Ну, в принципі, схожа картина, як і тут, теж йде такий шортовий тиск, але тут ще воно якось виглядало більш-менш хорошо на якесь продовження. Мені воно виглядало на той момент на продовження, ну і я роздав на ньому. Чесно, не помню, можливо, навіть в нормальному плюсі залишився, не можу сказати вам. В принципі, давайте перейдемо до наступного лістинга. Бачимо, там ціна пішла далі вниз і далі, далі вниз. Лістинг монети OBT. Давайте глянемо. Тут прискорення X3. Насправді воно було все помаліше. Зараз відкриваю графік. Мене тут не випускає з позиції, малює мінус 10%. Ну нічого страшного особо, бо на 6 доларів я стою в позиції. Монету зливають. Давайте подивимося, що тут буде коїтись. Вже друга свічка відкрилась. В принципі, особо ніяких угод не було, крім ось цієї на 6 доларів. Мінус 25% в моменті малює. Тут мені видало, що якесь було утримання, що щось здалось, не знаю, якесь ложне відчуття було. Давайте дивитись далі. Не можу вийти з позиції, бачите, помилку вибиває. Тут уже пішли якісь більш-менш простріли в лонг. Щось типу утримання якогось дна малюється. Плюс бачимо, що підставляється 4, якихось 10 вже стоїть. Щось я намагаюсь тут наклікати, наклікав на 50 доларів. Але лімітками все-таки намагаюсь вийти з позиції, бо щось вже не подобається.
Все, зафіксував повністю позицію в збиток. Трохи стухла активність, якось вже трохи сумно, але я, в принципі, чекаю чогось в стакані цікавого і особо нікуди не заходжу. Напоминаю, це швидкість X3 була. І є до цих пір. І зараз теж важливий буде момент. Трошки щось починають переставляти по 2000, особо нічого класного немає. Я стою в угоді на 100 доларів. Чомусь, можливо, в моменті для мене було більше аргументів. Плюс ми, так сказати, на дні. Давайте дивитись далі. Зараз буде переход 5-минутного таймфрейму, і ви подивитесь на стрічку угод. Дивіться. Переход 5-минутки. І починається. Бачите, починає спред розривати, активні зелені покупки. І я розумію, що тут можна доклікувати в позицію або просто стояти. Не пам'ятаю, що я точно зробив. 10% мені малює в моменті, я вирішив стояти далі. Давайте подивимось, як це було. Трошки затухла лента, опять активізувалась. Я продовжую стояти. Це я після того Флоцк, там де розігнали монету на 100%, попередньо то, що ми дивились, вирішив, що треба пробувати стояти все-таки в таких рухах після сліву, після вкату, ну, після ось цього утримання, що я вам говорив. Підставляють 12 тисяч, є якась реакція, ну і додають якісь по 2 тисячі, по 5. В принципі, за ними я і стою, можна сказати, будуть роз'їдати, то вийду, а так намагаюсь витягнути побільше. Активність трохи стухла, на жаль. Але, в принципі, продовжую ще стояти, бо особо сигналів на вихід немає. Виставив лімітку на закриття. Бачимо, що роз'їли тих 10 тисяч майже. Перших. У нас тут ще якісь 10 тисяч. Мені вже в моменті малює 18-17 доларів. В принципі, теж непогано. Для нашого депозиту вже там хай 200 доларів, то 10% до депозиту. Ну і я тут зафіксував угоду, бо щось мені вже, мабуть, не сподобалось. Немає такої активності, не роз'їдають класно плотностя, тому, в принципі, рішив вийти.
В принципі, що тут саме головне, це просто щоб підставляли плотності під спред і активна стрічка угод. Хто шарить торгувати, хто торгував там на Binance якийсь час, то я думаю, ви це все прекрасно зрозумієте і побачите. Тому що ну, просто очевидно підкладають під спред плотностя і виштовхують ціну догори. Давайте подивимось ще один приклад. Тут можемо побачити, що монета тільки вийшла, як обично. Стоїмо на місці, особо поки що нікуди не падаємо. Якісь там плотняки були, мені підставляли по 4000. Давайте глянемо. Чому я зайшов тут, теж особо не знаю. Але давайте глянемо. Зайшов на 30 доларів. Мабуть, не було продаж якихось, і плюс якісь 10-5 тисяч стояло в стакані, тому я й залишався в позиції. Про що я говорив, то що є якесь по графіку утримання ось тут. І, в принципі, від нього вже можна відштовхуватись. Ну, плюс, звичайно, в першу чергу стакан дивимось, графік нам допоможе. Багато людей говорять, що графік не важливий, що вони на нього не дивляться. Не знаю, я звертаю увагу, і воно точно так само і пробиває, і рівні, і заокруглюється. І, в общем, я на графік звертаю багато уваги і вам рекомендую. Давайте глянемо. Тут, в принципі, зайшов в позицію там на 35 доларів. Бачимо, що 10 тисяч, 2 тисячі якихось. Ну, стою, поки немає аргументів на вихід, то стою. Бачили простріл. Мене закрило, в принципі, майже всю позицію. Стою на 6 доларів. Поки що не знаю, що робити, добиратись якось не хочеться. Жду якихось аргументів. Я там перезапускав термінал, бо щось в мене він залагав, тому я й обновляв. Давайте подивимось. Ціна стоїть на одному місці і малює ось таку, бачите, на графіку, як це виглядає, просто тримають, хочуть виштовхати в лонг. Давайте глянемо, що тут було. Бачимо, наче трохи активізувались покупки. Я тут трохи клікаю, виходжу, ще раз клікаю. На 50 доларів зайшов і виставив трохи ліміток на закриття. Не знаю, чомусь вийшов зарані. Бачите, простріли і в шорт пішли, я закрився, а потім гарні в лонг. Давайте передивимось.
Прострелило в шорт, я закрився, і воно пішло в лонг. Ну, до речі, по цій монеті особо чогось дуже класного немає. Давайте можемо навіть чуть-чуть перелистати. Да, тут особо толково нічого не було. А, до речі, забув сказати, ось це був мій самий-самий перший лістинг. І по ньому вдалося заробити 12 доларів. Я це заповнив дуже добре. Тут толком нічого в стакані не було, наскільки я пам'ятаю, але щось вдалося наклацати. І тут я хочу зробити важливу вставку. Ми зараз дивимося так бігом на X3 швидкості, тобто не розбираємо і мінусові угоди, які теж є. Само собою, без цього ніяк. Не дивимось повністю ленту. Що я хочу вам запропонувати? Перейти в мій телеграм-канал. Тут, по-перше, мій блог, мій щоденник, я тут публікую угоди, в які я збираюсь заходити, пишу думки з приводу цих монет. Звичайно, скидаю відпрацювання, також зараз публікую статистику по цим лістингам. Вона досить прикольна, як ви могли побачити, тому що закинув 174, вже зробив X до депозиту, можливо, навіть чуть більше, можливо, десь 200 доларів там плюсом буде. Ось також лістинги, плюс 22% забрав. Коротше, сюди я публікую всі угоди, тут мій блог, тут мій щоденник, я завжди тут на зв'язку, у нас є скальперський чат, в якому можна поспілкуватись, скинути якусь монету, за якою ви спостерігаєте, запитати, що вас цікавить, можна все. Але запрошую вас сюди підписатись для того, щоб я сповістив вас про стрім. Про стрім, де ми будемо сидіти хоч 3 часа, хоч 4 і розбирати всі угоди. Дивитись, коли неактивний стакан, коли нічого не коїться, але ми подивимось все, розберемо все, ви побачите це наглядно, тому що в відео, самі розумієте, на 2 часа якось не хотілося робити, бо треба зібрати нову аудиторію. Тому пропоную вам перейти в мій телеграм-канал, я там, звичайно, підписатись на YouTube, поставити колокольчик і буде стрім з розбором всіх монет, всіх таких самих цікавих, також нецікавих, на яких особо нічого не происходило, бо такі теж бувають. Зараз я вам показав тільки плюси, як воно летить класно вверх, плюс 100% там дає, 50 тисяч просто випихують, но так не завжди, не прям завжди, дуже часто, але не прям завжди. І це треба також подивитись, якщо ви не прям розумієтесь в цій темі. Тому не забувайте підписуватись всюди, а ми переходимо до останнього прикладу, він також дуже прикольний. Монета N3, я хочу ще додати її на OKX.
Тут дуже цікавий був момент, бо вона виходила одразу на двох біржах, на Bybit і на OKX. Але чомусь я не додав ще стакан OKX. Але у нас тут зараз прикол у Bybit. Бачимо, що в нас стакан завалений плотняками на продажу. 50, 40, 30, 20 тисяч. І давайте подивимось. Поки, звичайно, заходити в лонг це немає сенсу, абсолютно ніякого. Очікую. Тут, бачите, пропадають всі плотняки, починають бути якісь лонгові хоча б покупки зелені. Зелені шарики. І я вирішую, що тут можна взяти класний рух. На жаль, я зайшов лише на 20 доларів, але давайте подивимось. Починається активність на переході 5-минутної таймфрейму. І подивіться просто, який лонг летить. На жаль, на мало грошей я дуже взяв цю угоду, але, в принципі, <laughs> нормально вдалося витягнути. Бачимо, продовжуються далі якісь покупки. Намагаюсь виставити лімітки, щоб мене забрало якимось прострілом. Тут намагаюсь зайти, до речі, в роз'їдання плотності. В принципі, виходить. Але тут, мабуть, треба було фіксуватись уже. Ну, такі моменти теж є. Коли тебе тягне вниз на багато відсотків. В принципі, тут особо чогось дуже цікавого, мені здається, більше не було. Да. Тут ще вдалося щось припідняти трохи. Але більше такого суперського такого движення не було. Бачите. Тому якось так, поверхнево, в принципі, розібрали. Ну і в принципі, це самі такі основні ключові моменти. Але все одно, я думаю, треба показати, як воно потихеньку ходить, як нема активності, десь щось потім з'являється. Тому це ми все розберемо на стрімі. Дякую вам дуже за перегляд. Бажаю вам профіта, бажаю зеленки в стакані на 100%. Всього найкращого і до нових зустрічей в нових відео. Не забувайте вліпити лайк, підписатись на канал, буду вам за це дуже вдячний.